А ось так рій прививається на деревину. Зараз попробую зняти ближче. ближче. Прив'ється, усядеться і буде знятий. Не вспів зняти, як до мене прилетів ще звідкілясь рій. Точно не мій. Щас сідаю до цього роя і вийде так називаємий свальний рой. <laughs> Оце так деньок інтересний. Ну, зараз буду ждати, поки сяде цей другий рій. Зніму їх заразом. Оце так прикол. <laughs> Той рій, що прилетів звідкілясь, <laughs> заходив той вулик, що я підставив, що думав свій рій знімати. <laughs> Даже не сідає до того роя. Ну та зараз тоді буду струшувати. Та й усе. Підожду ще минут десять і струшу. Дивіться, що твориться. Бджоли з того роя, що прилетів. <laughs> Не знаю, звідкіля він з грядки туди летів. Заходив той вулик, що я підставив. А мій рій висить. Щас струшну його туди та й. Та й годі. І отака гарна картина. Оце вчудили. <laughs> Це буде добряча сім'я, звісно, до соняшника. Так, дякую всім за увагу. Вулик перенесу, тоді вже не буду знімати, в общем, подальших дій.